Протягом десятиліть після місій Аполлон і Луна Місяць зберігав свої таємниці, поки людство спрямувало свій погляд на інші світи. А потім, наче за одну ніч, місячна гонка відновилася. Нові ракети SpaceX злетіли в небо. NASA розробило програму Artemis, а Китай тихо вирушив туди, де ще не ступала нога людини. Почали ширитися чутки про дивні відкриття на зворотному боці місяця. Що ж насправді було знайдено під місячним пилом? І чому всі знову повертаються туди? Щоб розпочати, наведемо трохи контексту. Місячна програма Китаю почалася відносно нещодавно у 2004 році і мала амбітний поетапний план. Китайська національна космічна адміністрація запустила серію орбітальних апаратів та посадкових модулів Чан'е, названих на честь богині місяця, щоб систематично досліджувати нашого найближчого небесного сусіда. Їхні цілі об'єднали науку та стратегію, що сприяло зростанню Китаю як космічної держави. Чан'е-1, запущений у 2007 році, став першим китайським місячним орбітальником. Він створив тривимірну мапу поверхні місяця та проаналізував склад ґрунту. Особливо важливо, що інструменти Чан'е-1 виявили сліди гелію-3 у реголіті. Це був перший натяк на ресурсні амбіції Китаю. У 2010 році був запущений наступний орбітальний апарат із камерами високої роздільності – Чан'е-2. Він досліджував потенційні місця посадки для майбутніх місій, пролітаючи всього за 15 кілометрів над поверхнею, щоб сфотографувати зони приземлення та перевірити безпечність рельєфу. Вже за 3 роки Китай досягнув першої м'якої посадки на місяць. Космічний апарат здійснив посадку на видимому боці, у морі дощів, і розгорнув місяцехід Юйту, у перекладі «нефритовий кролик». Це була перша місячна посадка з 1976 року. Вона поклала край десятиліттям мовчання. Юйту подорожував сірими рівнинами, вперше в історії доставивши ультрафіолетовий телескоп на поверхню місяця, створивши таким чином першу місячну обсерваторію. У 2019 році було запущено Чан'е-4, місію, яка мала увійти в історію. Спочатку вона створювалася як резервна для Чан'е-3, але згодом її перепрофілювали для експедиції на зворотний бік місяця. Метою було стати першим космічним апаратом, який коли-небудь там приземлився, досягнення, якого не вдалося досягти жодній іншій нації. Методична програма Китаю демонструвала не лише технологічну майстерність, а й геополітичні амбіції. Китайська національна космічна адміністрація, яку безпосередньо контролює військове відомство, переслідувала подвійну мету – наукове відкриття та стратегічний престиж.
Деякі аналітики вважають, що головним рушієм китайського інтересу є прагнення до стратегічно важливих ресурсів, що фактично знаменує початок нової енергетичної гонки на місяці. Іншими словами, поза національною гордістю ключовою мотивацією є недоторкані багатства нашого супутника – метали, вода і ядерне паливо. Тож 3 січня 2019 року апарат Чан'е-4 опустився в інопланетну ніч зворотного боку місяця і здійснив м'яку посадку в кратері Фон Карман. Цей кратер розташований у межах колосального басейну Південного полюса Ейткена, однієї з найбільших ударних структур у сонячній системі. Значення зворотного боку місяця величезне. Він завжди обернений від Землі, прихований від нашого радіошуму і залишався неосвоєним попередніми місіями. Науковці давно прагнули дослідити його давній рельєф та незаймане радіооточення, але технічні труднощі були величезними. Оскільки товща місяця блокує прямий зв'язок із Землею, жоден зонд не міг передавати дані без ретранслятора. Китай запропонував елегантне рішення – спеціальний супутник Цюецяо, в перекладі «міст сороки». У травні 2018 року Цюецяо розмістили у точці Лагранжа Л два системи Земля-Місяць позаду місяця, так, щоб він мав постійний прямий зв'язок як із Землею, так і зі зворотним боком місяця. Цей комунікаційний міст був критично важливим. Від самого початку зниження Чан'е-4 над поверхнею всі команди посадки передавались через Цюецяо, і відразу після посадки зонд зв'язався з Землею саме через цей канал. Проте місце посадки залишалося у повній радіотиші, ідеальне середовище для нових експериментів. Тут Чан'е-4 висадив місяцехід Юйту-2, в перекладі «Нефритовий кролик-2», який виїхав на сірий пил через 12 годин після посадки. Це була перша в історії людства подія і вражаюче досягнення, яке похвалив навіть керівник NASA Джим Брайденстайн, а американські вчені відзначили цей успіх. Зі зворотного боку Юйту-2 зробив знімки ландшафту, який жодна людська істота раніше не бачила зблизька, вибоїсту рівнину під чорним небом. Геологія зворотного боку зацікавила дослідників. Вона не має темних лавових морів, які домінують на видимому боці. Натомість кора, вкрита кратерами. Досліджуючи її, зонд міг нарешті допомогти відповісти на давнє запитання, чому обидві сторони місяця такі різні. Так почалися місії, які розкрили, а радше відпечатали, безліч відкриттів, від екзотичних матеріалів до натяків на ресурси, які можуть слугувати паливом для майбутніх колоній. Проте ці відкриття викликають не лише дослідницьку цікавість, а й дають відповіді на багато давніх запитань. І очолює цей список, звісно ж, ізотоп гелій-3, справжній скарб у місячному пилу та один із найобговорюваніших ресурсів місяця.
На Землі гелій-3 трапляється рідко, але в місячному ґрунті його вдосталь, він осідав там протягом століть разом із сонячним вітром. Теоретично гелій-3 може живити реактори ядерного синтезу, забезпечуючи чисту енергію у величезних масштабах. Китайські вчені підкреслюють цей потенціал. У 2020 році серед зразків, які повернула місія Чан'е-5, було виявлено новий мінерал – чан'єзит-Вай, який, що цікаво, містить сліди гелію-3. Його привабливість вражає. Всього 41 грам гелію-3 можуть дати стільки ж енергії, як 5 тисяч тонн вугілля. Оцінки свідчать, що в місячному реголіті може бути понад мільйон тонн гелію-3, а це достатньо, щоб забезпечити Землю енергією на тисячі років. Не дивно, що китайські орбітальні апарати та ровери із самого початку картують розподіл гелію-3 та аналізують місячний ґрунт. Цей цінний газ цілком може стати золотом майбутньої місячної лихоманки, а місії Чан'е – ефективними розвідниками, які досліджують найперспективніші ділянки. Втім, не всі відкриття були такими передбачуваними. У середині 2019 року оператори місяцехода Юйту-2 помітили щось незвичайне в одному з невеликих кратерів – блискучу текстуровану ділянку, яка відрізнялася від навколишнього ґрунту. Відкриття таємничого гелю спричинило бурю в інтернеті. Що може бути липким або рідким на безповітряному місяці? Вулканічне скло, плавлений метеорит, а може щось ще дивніше. Спершу китайські офіційні особи утрималися від публікації фотографій, що лише підлило олії у вогонь спекуляцій, але коли знімки все ж були оприлюднені, вони показали блискучу темну речовину, яка накопичилася між пилом і камінням. Науковці, які проаналізували спектр речовини, визначили її як брекчію, ґрунт і породу, сплавлені внаслідок удару метеорита. Інакше кажучи, ділянка склоподібної місячної породи, ймовірно багата на мінерали, такі як олівін і піроксен, розплавилася і перетворилася на гладку масу. Це, звісно, не інопланетний слиз, але все ж захопливе відкриття. Ця речовина нагадувала розплавлені зразки реголіту з місії Аполлон, але була виявлена в абсолютно новому регіоні. Ця блискуча пляма розповідала про високоенергетичні зіткнення, які формували приховану сторону місяця. Поряд з усім цим, серед сірої пустки Чан'е-4 також перевозив мініатюрний біосферний експеримент – герметичну ємність розміром з відро, що містила ґрунт, насіння та яйця комах. У січні 2019 року науковці місії повідомили сенсаційну новину – насіння бавовни проросло всередині контейнера на місяці. Ця новина супроводжувалася фотографією ніжного зеленого пагінця, який проростав під дією місячної гравітації. Це була перша в історії людства рослина, яка проросла на іншому небесному тілі.
Символічний погляд у майбутнє у бік міжпланетних теплиць. Втім, рослина прожила недовго. Через 2 тижні після посадки настала місячна ніч, і температура всередині контейнера впала до мінус 62 градусів Цельсія. Без сонячного світла і після вимкнення обігрівачів паросток загинув, як і очікувалося. Але за ці кілька днів він довів, що земне життя здатне починатися навіть в таких далеких і ворожих умовах. Інші насіння картоплі, дріжджів і яєць плодових мушок також були поміщені в біосферу в спробі створити мініатюрну екосистему. І хоча вони не встигли прорости чи вилупитися до настання холоду, цей експеримент став важливою віхою в астробіології. Він продемонстрував, що астронавти одного дня зможуть вирощувати їжу на місяці, а це необхідний крок до створення довготривалих місячних баз. Як висловився один із науковців, це перший раз, коли людство провело біологічний експеримент з вирощуванням на поверхні місяця. Крихітний зелений листок на безжиттєвому сірому світі став потужним символом майбутніх можливостей. Новина про дальнє досягнення Китаю на місяці швидко поширилася науковими колами всього світу, викликавши хвилю гіпотез від ґрунтовних дискусій до дикої конспірології. На Заході багато дослідників вітають технічні досягнення Китаю та його невпинне прагнення до збору даних. NASA, хоча й заборонено законом США офіційно співпрацювати з Китаєм, усе ж обмінювалася деякими місячними даними та висловила вітання. Науковці з нетерпінням чекали результатів роботи Чан'е-4 у сфері місячної геології, а дехто навіть почав розглядати потенціал третьої сторони для співпраці. Посадка на зворотному боці місяця була визнана як розширення людського знання про супутник. Чи зможе Китай отримати перевагу у відкритті ресурсів або встановленні телескопів, захищених від земних радіоперешкод? Подібні питання спричинили обговорення на конференціях і в політичних колах. Водночас секретність місії та природна таємничість зворотного боку місяця породили менш обґрунтовані припущення. Теорії змови розцвіли на інтернет-форумах і в заголовках таблоїдів. Дехто припускав, що Чан'е-4 натрапила на щось по-справжньому вражаюче, можливо, докази існування інопланетних артефактів чи стародавніх структур, прихованих від людського ока. Коли з'явилися перші повідомлення про гелеобразну речовину до публікації будь-яких зображень, зовнішні коментатори почали шалено спекулювати від живих організмів до таємних баз.
Подібним чином, у 2021 році ровер Юйту помітив на горизонті кубоподібний силует, який швидко охрестили таємничою хатинкою. Протягом кількох тижнів інтернет гудів від жартів і теорій, що ровер виявив моноліт або інопланетну хижу. Команда ровера підхопила жарт, назвавши об'єкт таємничим будиночком, але не робила жодних надзвичайних заяв. У міру того, як Юйту наближався протягом кількох місячних днів, правда стала очевидною. Куб виявився всього лише каменем химерної форми, що лежав на краю кратера. Насправді він нагадував сидячого кролика, що дуже доречно, адже назва Юйту перекладається як нефритовий кролик. Окрім теми інопланетян, існують більш стратегічні і правдоподібні теорії. Спостерігачі зазначають, що китайська космічна програма має військові зв'язки, що викликає занепокоєння щодо можливих прихованих цілей на зворотному боці. Дехто припускає, що база там може бути використана для приховування діяльності або навіть як пункт спостереження чи виявлення запусків ракет, захищений від впливу Землі. Втім, немає жодних доказів того, що Чан'е-4 перевозив щось, окрім наукових інструментів. Його корисне навантаження було відкрито опубліковане та навіть включало внески з Європи, зокрема нейтронний детектор зі Швеції та радіаційний експеримент з Німеччини. Проте час і зосередженість китайських зусиль саме тоді, коли Сполучені Штати Америки та інші країни також повертаються на місяць, підживили розмови про нову космічну гонку. Тепер ми розуміємо, що було виявлено на зворотному боці місяця, і це відкриття змінює майбутні плани не лише Китаю, а й усіх країн, які освоюють космос. Відкриття та уроки, отримані під час місій Чан'е, мають кілька важливих наслідків. Передусім, це реальна можливість створення місячної бази. Успіх програми відкриває шлях до побудови дослідницької бази на місяці, можливо, на його зворотному боці. Якщо люди облаштують там табір, вони зможуть скористатися безпрецедентною астрономічною радіотишею, це дозволить слухати Всесвіт без втручання Землі. Однак зворотний бік місяця означає й постійну ізоляцію в комунікації. Майбутні бази, ймовірно, залежатимуть від супутників-ретрансляторів, подібних до Цюецяо. Китай вже планує збудувати роботизовану дослідницьку станцію протягом цього десятиліття, можливо, з використанням 3D-друку для зведення споруд із місячного ґрунту. Зворотний бік уже більше не є недосяжним. Тож одного дня ми можемо побачити там житлові модулі чи обсерваторії, зведені в місцях, назавжди прихованих від очей Землі.
Крім того, підтверджені поклади гелію 3 та інші мінеральні знахідки підвищують шанси на видобуток корисних копалин на місяці. Якщо гелій-3 можна буде добувати у значних обсягах, це може революціонізувати виробництво енергії на Землі. Китайські вчені оцінюють, що мільйон тонн місячного гелію 3 може задовольнити потреби Землі в енергії на 10 тисяч років, а це, по суті, могло б вирішити глобальні енергетичні та кліматичні проблеми. Хоча це досить спекулятивний прогноз і навряд чи здійсниться в найближчі десятиліття, гонка за гелієм-3 вже стала частиною геополітичної стратегії. Країна, яка першою розробить ефективні технології видобутку гелію-3 на місяці, отримає колосальну стратегічну перевагу в енергетиці. Китайські місячні місії закладають основу для оцінки практичності видобутку. Зокрема, експерименти визначили оптимальні методи нагрівання місячного ґрунту для вивільнення гелію-3. Очікувано, програму підтримують такі організації, як Управління з атомної енергії. Місяць цілком може стати перською затокою 21 століття. Хоча запущені місії приземлилися далеко від полюсів, їхні результати пов'язані з ширшим пошуком водяного льоду. В останні роки численні місії, такі як NASA, Елкрос та індійська Чандраян-1, підтвердили наявність води в затінених кратерах місяця, особливо в районі полюсів. Вода має величезну цінність, вона може забезпечувати життя астронавтів і розщеплюватися на водень і кисень для ракетного палива. Китайське керівництво звернуло на це увагу. У найближчі роки будуть відправлені нові посадкові апарати до полярних регіонів для оцінки покладів льоду. Дані аналізу ґрунту з місії Чан'е-5 навіть показали наявність гідроксилу, води, зв'язаної в місячних мінералах, а наявність води й сонячного світла дає змогу генерувати енергію, що робить створення поселення на місяці набагато реалістичнішим. Програма Китаю передбачає використання місцевих місячних ресурсів, тобто астронавти зможуть видобувати лід, плавити його для отримання води, а також перетворювати на придатний для дихання кисень і паливний водень. На зворотному боці, особливо в регіоні басейну Південний полюс, Ейткен, запаси льоду можуть бути знайдені в кратерах, що постійно перебувають у тіні. Якщо це так, то вибір досліджувати саме цю частину місяця може виправдатися відкриттям ключів до сталого проживання. У підсумку Китайське національне космічне управління окреслило дорожню карту, згідно з якою місії Чан'е прокладають шлях до створення міжнародної дослідницької станції на місяці з екіпажем у 30-х роках, Ідея полягає у побудові бази, ймовірно, поблизу південного полюса Місяця, у співпраці з іншими країнами. Однак залишається одне невирішене питання – хто володіє місячними ресурсами? Наразі договір про космос 1967 року забороняє національні претензії на місяць, але у зв'язку з тим, що країни готуються до видобутку ресурсів, на горизонті можуть з'явитися нові міжнародні угоди або конфлікти. І вже зараз зрозуміло, держава, яка очолює пошук і використання місячних матеріалів, матиме значний вплив на формування цих правил. Місяць став центральною ареною космічної гонки 21 століття, і ця гонка розгортається в реальному часі. Після запуску Чан'е-4 усі ключові гравці активізували свої місячні програми. Китай зі свого боку продовжує серію місій, розвиваючи свої досягнення. У 2020 році апарат нового покоління повернув зразки з видимого боку місяця, зокрема наймолодші місячні породи, які коли-небудь знаходили, віком приблизно 2 мільярди років. А вже у 2024 році Чан'е-6 стартувала з поверненням перших зразків із зворотного боку. Вона пробурила поверхню і доставила на Землю близько 2 кілограмів місячного ґрунту. Ці зразки нині аналізуються, і вони можуть пролити світло на історію місяця та підтвердити попередні вимірювання. У подальшому заплановано місії 7 і 8 поколінь з метою дослідження південнополярних регіонів місяця. Їхня мета – не лише наукові відкриття, а й, можливо, початок будівництва інфраструктури. Для місячної бази ІЛРС місія Чан'е-7 має на меті шукати водяний лід і досліджувати полярне середовище, ймовірно, за допомогою посадкового модуля, ровера та навіть невеликого стрибаючого зонда для дослідження кратерів. Чан'е-8 випробує технології на зразок використання ресурсів на місці In Situ Resource Utilization, і ця місія може стати початком будівництва постійного форпосту. До початку 2030 року Китайська Народна Республіка сподівається закласти ядро дослідницької станції на південному полюсі Місяця, відкрите для міжнародних партнерів, які готові працювати поза рамками ініціативи під проводом Сполучених Штатів Америки. Тим часом Сполучені Штати відновили свої місячні амбіції через програму «Артеміда» від NASA, яку підтримують приватні компанії, зокрема SpaceX і Blue Origin, а також коаліція союзницьких країн. Мета Артеміди – повернути американських астронавтів на місяць і створити постійну присутність на південному полюсі місяця.
Існує неофіційна фінішна пряма, перша пілотована висадка нової епохи. Спершу її планували на 2024 рік, але місію Артеміда-3, яка має доставити астронавтів на поверхню, відклали до 2025 року і далі. Реалістично висадку очікують не раніше 2027 року. Китай зі свого боку оголосив про плани відправити астронавтів на місяць до 2030 року, розробляючи для цього нову важку ракету-носій Чан'е-10 із місячним шатлом. Ці графіки надзвичайно стислі, і не можна заперечити, що вже точиться тиха конкуренція. У 2024 році китайські посадовці вперше прямо назвали Сполучені Штати Америки прямим суперником у гонці за місяць, вражаюче визнання. У стратегічному звіті прогнозується, що впродовж наступних 20-30 років китайська база ІЛРС і база Артеміда від Сполучених Штатів Америки функціонуватимуть поруч на південному полюсі місяця. Сцену вже буквально підготовлено в одному й тому ж місці, на освітлених хребтах над темними кратерами, наповненими водяним льодом. Це регіон, де обидві країни сподіваються встановити свої прапори та збудувати інфраструктуру. Імовірно, це призведе до геополітичної напруги. Також існують побоювання щодо захоплення території не у звичному сенсі земель, а стратегічно важливих місць. Обидві сторони прагнуть закріпити за собою найкращі ділянки, ті, що мають постійне сонячне освітлення для сонячної енергії та розташовані поруч із покладами льоду. Питання про те, чиї правила регулюватимуть цю діяльність, досі залишається без відповіді. Це вже не безжальна гонка 60-х років, а більш складне поєднання співпраці та суперництва. За законом, NASA і Китайська національна космічна адміністрація не можуть співпрацювати безпосередньо, але посередники, от, наприклад, Європа, яка має інструменти на борту Чане і водночас є партнером Артеміди, створюють мережу непрямої взаємодії. І все ж загальна картина очевидна – космічна гонка повернулася. Цього разу місяць – це приз за стале освоєння, а можливо і використання ресурсів. У 1960-х гонка до місяця була змаганням, щоб випередити суперника та залишити слід. А в 2020 році вона вже про те, щоб закріпити позиції для майбутнього. Найголовніше питання може звучати так: чи стануть ці відкриття стимулом для співпраці на благо всього людства, чи навпаки підживлять конкуренцію, яка розділить місячну сферу? Наразі зворотний бік місяця більше не залишається у темряві. Він став випробувальним полігоном нової епохи, коли держави і навіть приватні компанії звертають погляди на поверхню місяця як на новий дикий захід. І тим часом таємниці, які можуть визначити майбутнє нашої планети, тихо очікують на сріблястій кулі вгорі.